Офіційний курс долара встановив новий історичний максимум – 42 гривні 99 копійок. А курс євро вперше в історії перевищив 50 гривень і становить 50 гривень 18 копійок. Про це повідомляє Національний банк України. То що коїться з валютою? Будемо розбиратися з доктором економічних наук, професор кафедри менеджменту організації Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка Олексій Другов доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пане Олексію, то що з валютою коїться?
Якби насправді, відверто кажучи, особливо, якщо говорити зараз про якісь макроекономічні фактори, то особливо їх і немає, таких, що впливали би на те, щоб дуже сильно зростав курс саме долара. Тобто, якщо ми говоримо про курс долара, про цих от 43 гривні, які ми можемо спостерігати сьогодні, навіть там 43,5, деякі банки вже ставлять, це швидше не через те, що в нас в Україні щось стало, щось змінилось, так і стало менше доларів, чи стало більше гривні прямо в січні. Тут швидше більше технічне питання, тому що завжди от цей курс гривня-долар, він формується під ринковими силами, кількість доларів і гривні в економіці України. Національний банк України останнім часом, от від початку самого війни, фактично вручну регулює курс. Тобто, якщо він буде робити більше інтервенцій долара на міжбанківський ринок, то в такому випадку відповідний курс буде нижче. І те, що є зараз, те, що ми маємо, Національний банк України має найвищий резерв за всю історію України – 57 мільярдів доларів. Це є свідченням того, що саме в руках Національного банку є всі можливості для того, щоб регулювати ту ціну, той курс, який встановлюється в Україні. І те, що ми зараз там буквально протягом останніх 2 тижнів отримали там плюс гривня, 1,5 гривні на доларі, це не наслідок того, що все стало гірше, чи наслідок того, що нам менше грошей стало давати, а наслідок того, що Національний банк України просто почав робити таку штучну девальвацію. І це, якби на це є причина. Головна причина, що в нас взагалі, от якщо ми дивимося на минулий рік, у бюджеті був середній курс долара до гривні був закладений 45,6. А рік ми закінчили на 42. Тобто, якщо 45,6 середньорічний, це означало, що насправді в грудні у нас мав бути курс реально десь 47-48 гривень за долар. По факту у нас вийшло лише на 42. Тобто ми, якби, а от ця ціна, оцей курс, він дуже сильно впливає на фінансування бюджету. Тому що наш бюджет фінансується за рахунок, не секрет, закордонних дотацій, кредитів, грантів і так далі, і так далі. А відповідно, коли до нас приходить 10 мільярдів доларів, і ми продаємо по 42, це 420 мільярдів гривень. А коли продавати по 45, це 450. Тобто оця от девальвація, вона дає змогу, скажімо так, з меншою допомогою з-за кордону фінансувати більше потреб бюджету. Але це призводить також до інфляції, до підвищення цін в магазинах, до підвищення цін на заправках там, і так далі, і так далі. Тому Національний банк не хотів якби робити ці штучні девальвації, але так я розумію, просто є там певні домовленості з Міжнародним валютним фондом, з європейськими донорами, які якби, ну, змушують його, скажімо так, рухати, саме рухати, да, в даному випадку курс долара вверх. Це про долар. Ну а про євро там своя історія. Євро сильно виріс до долара за останній рік, там був майже 1 до 1, а в кінці року ми спостерігали 1,17, 1,18. Тобто, якби долар тримали, прив'язали там плюс-мінус, він був 41, 42 цілий рік. А от за рахунок того, що євро росло до долара, відповідний курс євро якби от виріс зараз, він же там за 50 нас сягає. Хоча план, якби заплановано було, що він буде насправді 49,5 в минулому році. Тобто от євро трошки переріс те, що ми планували. Ну а з доларом те, що я сказав.
Тобто з доларом це пов'язано за вимогою наших партнерів.
Діяльність Національного банку України. Тобто, якби він має змогу зараз тримати курси 41 і 42, ну але під впливом певних факторів, я кажу, цих от видно домовленостей з тими донорами, які нам коштують за кордон, він якби в даному випадку змушений там робити частково таку невелику девальвацію, як це бачимо зараз 43, можливо, і 44 буде. От, не думаю, що ми підемо далі зараз, принаймні, в найближчий період часу. От, ну але десь от така історія.
Це короткотривалий стрибок. Тобто за кілька тижнів можна очікувати, що курс відкотиться назад, чи вже, що називається, запити холодною водою?
Ну, в даному випадку, якщо вже пішли на цю штучну девальвацію, не для того на неї пішли, знаєте, зробити 43, щоб потім вертати знову 41. В цьому сенсу вже точно немає. Інша справа, що такого різкого росту, як ми там бачили, що 41, 42, 43, дуже швидко це відбулося, ну 42, там, 43 з копійками. Це швидко відбулося. Національний банк не буде, звичайно, валити гривню, тобто там не буде кожен тиждень девальвувати там на відсоток, чи на 2, чи на 3, тому що це до паніки призведе, всі почнуть скупати долари, скупати євро, і це насправді призведе до серйозних наслідків для валютного ринку. Так не буде, звичайно. Тобто зараз от, 43, 43,5, потім відкатиться назад на 43, потім знову трошки підніметься вверх. Да, от такі будуть такі невеликі качелі. Тобто, якщо я правильно розумію логіку того, що відбувається, бо офіційно це не коментується. От, якщо я це правильно розумію, то логіка десь приблизно така, обвалювати ніхто нічого не буде. З іншого боку, і резервів достатньо, щоб тримати скільки на тому рівні, який в нас є, як мінімум, а то ще й навпаки дорожче зробити при бажанні гривню. От, тобто, от такі десь погодження. На який рівень вийдемо там до березня, побачимо. 43-44.
Як впливатиме оце коливання валюти на наше життя? Тобто наскільки зростуть ціни в магазинах, коли очікувати зростання, коли очікувати зростання пального, наскільки?
Якби, ну, пальне, тут іде виключно просто питання замовлення доставки, так, там воно там займає 3-4 тижні. Тобто, якщо зараз от ця девальвація відбулася, умовно кажучи, там плюс-мінус там на 5%, будемо так рахувати, то відповідно через 3 тижні буде мати плюс 5% на заправках. А якщо ми говоримо про ціни в магазинах, там залежно, розумієте, бо якщо це продукція закордонна, так, вона імпортна, то там, звичайно, якщо з ЄС, то там головне курс євро, не курс долара. А якщо десь з інших, там з Китаю, наприклад, да, там курс долара береться до уваги. А знов таки, от тут питання доставки, так, якщо воно зараз є в магазині, там ще місяць не буде продано по старій ціні, воно швидше все по старій ціні ще буде. Але нові всі закупівлі імпортні, які відбуваються, вони вже всі по новому курсу відбуваються. Там неможливо нічого змінити. І все, що буде приходити в Україну через там 2, 3, 4 тижні, 5 тижнів, воно все вже буде йти плюс 5%, виключно внаслідок цих речей, про які я казав. Якщо це український виробник, тут трошки інше насправді. Тому що в даному випадку меншою є залежність від курсу, так, тобто зарплата в гривні, там, умовно кажучи, там борошно в гривні закуповуємо, так, воду в гривні, печемо, там по електроенергії тою ціною, яка є. Якби тут, от єдине, що насправді дуже, дуже сильно впливає, це ціна на пальне, бо доставка, логістика, якби тут нікуди від того не дінешся. Тобто в будь-якому разі частково, от якщо девальвація 5%, умовно кажучи, тут для українських виробників, українських товарів, які всередині в Україні зроблені, то це автоматично там плюс 1,5-2%, 3% по різним групам товарів. Десь так. Тобто, звичайно, що в даному випадку, ну, якби, скажімо так, ті, що виробляють в Україні, будуть мати перевагу над тими, що завозять з-за кордону, тому що більше є можливість для якогось маневру, так, і можна менше ціну піднімати, скажімо так, принаймні певний період часу. А ті, що завозять, ну, там немає варіантів, просто автоматично буде підняття на цей відсоток і все.
Чи є в Україні хто виграє від цього коливання валюти?
Населення України точно не виграє, тому що ми будемо більше платити, ми розуміємо, так. Виробники, вони в будь-якому випадку, якби це все підвищення, вони перенесуть на кінцевого споживача, тобто знов-таки на громадян України. Тобто оця логіка, розумієте, Національний банк України в минулому році він тримав долар фактично 42 цілий рік, незважаючи на те, що там постійно вимагали, наполягали. Ми вам гроші даємо, але ви маєте девальвацію зробити, щоб більше забезпечувати. Вони тримали, пояснювали, що наслідки для економіки від девальвації є гіршими, так, ніж того, що ми тут недоотримаємо трошки, коли продамо валюту. Ну, але, видно, є якісь аргументи, які спрацювали, і в даному випадку, якби, на це Національний банк України пішов. Кажу, ну, повторюсь, бо якби виключно від Національного банку України залежить курс валюти зараз. Чим більше він буде продавати доларів, тим відповідний курс гривні буде міцніше. Чим менше буде продавати, відповідно, тим гривня буде, скажімо так, дешевше. Хто виграє? Якби, ну, теоретично, кажуть, ті, що насправді виробники, які є в Україні. Тому що, якщо, мовно кажучи, молоко привозять з Європейського Союзу і молоко виробляється в Україні, то в такому випадку те, що привозиться, воно автоматично, якби, ціна виросте, бо валюта зросла і тут нічого не зробиш.
А те, що в Україні виготовляється, тут насправді є можливість не так різко ціни піднімати, продукція буде продаватись по трошки дешевшій ціні, бо собівартість буде трошки менша. І відповідно, якби це певна вигода для тих, хто виробляє продукцію в Україні буде. Але знов-таки це доволі відносні поняття, бо все одно буде здорожчання, все одно логістика, все одно транспорт, все одно бензин, енергоносії там і так далі. Тобто тут, кажу, говорити про те, що хтось від цього виграє в Україні, я би взагалі, в принципі, так питання не ставив. А от хто найбільше програє, ну, більше населення програє.
Коливання валюти вплине на наш оборонний сектор? На закупівлю обладнання?
Ну, безумовно, тому що якби от валюту, зброю ми закуповуємо, якби там два механізми. Перший механізм: нам не грошима дають за кордону, а зброю зразу. Да? Тут немає великого значення. А от частину зброї або комплектуючих ми ж закуповуємо за кордоном по державним контрактам, державним угодам. Якби в Україні ну, нема в нас вільного обігу долара, все в гривні зафіксовано. Відповідно, якщо ми хотіли купити якусь зброю на мільярд там гривень, умовно кажучи, раніше, і хочемо зробити це зараз, ми просто менше купимо. Тому що треба буде купити долари по вищій ціні, і відповідно ми зможемо менше закупити. Розумієте, або треба буде більше заплатити ту саму вартість, тому що все одно це оборонне підприємство, підприємство, яке хоче купити зброю і привезти її в Україну, воно мусить вийти на міжбанк, купити валюту, і за цю валюту воно буде купувати лише євро там чи долари, буде купувати зброю. Тому або менше купимо, або дорожче обійдеться. Тут програш очевидний абсолютно.
А чи вплине курс на зарплату, особливо в бюджетній сфері?
Ну, на курс, на зарплату в бюджетній сфері він не вплине, але тут ми бачимо, яке явище. Бачите, мінімалку ж підняли, а мінімалка для бюджетників, якби це прорахунок всієї сітки тарифної. Це означає, що якщо там плюс там 7, 8, 10%, здається, зараз підняття там відбулось майже, то відповідно це якби плюс 10% для всіх по доходам. Але в той же час якби відбулася оця от девальвація, і ця девальвація в нас з'їсть, скажімо так, це збільшення заробітної плати, яке ми отримали. Тобто, з одного боку, якби трошки краще стало, бо більше грошей заробили. Ну, а з іншого боку, зразу фактично, якби ціни підтягнуться, і наслідок девальвації, наслідок підняття зарплати, це дуже великою мірою нівелюється от підняття зарплати, яке відбулося, ну, принаймні в бюджетній сфері, будемо так говорити.
Ви згадували про те, як це вплине на бізнес, але я так розумію, ми більше з вами зачепили, що стосується великих компаній, великого бізнесу. А от малий бізнес, те, на чому десь тримається наша економіка, як це відображиться, і чи це означає, що просто в магазинах, оцих, які є при будинках, просто стане менше асортименту, чи ні?
Безумовно, якби ті, що займаються тим, що завозять імпортну продукцію в Україні, тут якби як воно спрацьовує? Ну, раніше то молоко коштувало стільки, зараз коштує плюс 5%. Там буде девальвація 10, то буде плюс 10%.
У них буде два варіанти. Або завозити по вищій ціні і пробувати продавати населенню, так? Але, як правило, в житті просто починають менше купувати, і вони починають менше закуповувати. Розумієте, ця спроба перенести оцю от різницю вартості на населення, вона не дуже буде спрацьовувати, бо є українські аналоги, будуть купувати українські аналоги. Тому ті, які займаються імпортом, для них це вдарить дуже сильно. Вони або менше будуть продавати, або, якби, скажімо, або менше будуть заробляти, або і то, і то одночасно. От, якщо ми говоримо про ті підприємства, які займаються там виробництвом в Україні якоїсь продукції, ну, для них, кажу, ну, певною мірою навіть от, для них якби все одно трошечки легше, бо закордонна конкуренція, от аналоги, які з-за кордону привозяться, якби вони будуть дорожче коштувати, їм в цьому плані буде легше, але вони постраждають через інше, все одно ж, якби, ну, те, що я говорив, тобто ти закупаєш в магазин, наприклад, тобі привозять продукцію, будуть більше брати в транспортування, тобто все одно собівартість буде рости. От, і тут питання просто це все переноситься на кінцевого споживача, наскільки кінцевий споживач буде в стані от, цю вищу ціну платити. Ну, побачимо, кажу, тут завжди хтось трошки більше програє, хтось трошки менше програє, так, от, у кого запас стійкості який. Ну, але відверто вам скажу, якщо ми говоримо великий бізнес, малий бізнес, от запас стійкості малого бізнесу і великого бізнесу, вони дуже різні. Малий бізнес, там все в обороті, якби, і резервів нема фінансових. Тобто вони в першу чергу вилітають з ринку. А великий бізнес, як правило, там має більший запас міцності, там якісь резерви, більші фінансові і так далі, тобто він більше втримається. Ну, от. Ну, кажу, ну, але треба просто дивитись в кожного свій сегмент ринку, але в загальному, ну, вважається, в принципі, тобто ми будемо говорити таким чином, так, з точки зору там досвіду і економіки, то якщо ця от девальвація, вона валюти 5% протягом року, тобто, умовно кажучи, було 42, а стало 46 на кінець року. Це нормально, це ж життєва ситуація, і вона там, скажімо так, принципово не впливає на економічні процеси, там не банкрутують підприємства масово, там люди не біднішають так швидко і так далі. Ну, от якщо більше, більше 10%, це, звичайно, це вже серйозний удар по платоспроможності і заощадженням населення. От тому тут таке питання. Звичайно, є виключення, там хтось, ну, є насправді в Україні категорії населення, які там валюті отримують зарплату. Певні там категорії ті фахівців можуть бути і так далі. Або прив'язана, наприклад, зарплата до валюти. Теоретично, в цій ситуації вони будуть в виграшній становищі, тому що ті, що заробляють в гривні, так якби, а там зарплата номінована в доларах, і відповідно вона зростає, ну, відповідно із ростом долара в Україні, вони будуть в кращому становищі, ніж інші ті, яких зарплата прив'язана якби до гривні, а таких там 90-95% в Україні. Тобто є виключення, але загалом, звичайно, неприємна ситуація, і воно негативно буде впливати і на населення, на можливість купівлі, спроможність населення там і так далі.
А чи варто зараз купляти валюту, чи вже називається, що пізно?
Ну, тут зараз від того, яка в кого ситуація, розумієте, там завжди от, правильний підхід який. Якщо от хочете якісь заощадження сформувати, у вас там трошки є грошей, так, і ви можете купити щось, то треба дивитись, от у вас має бути там третина долар, третина євро, третина гривня. Це нормальний розклад, от 1000 доларів, там 1000, трошки менше 1000 євро, і там це у вас буде 40, там 3 тисячі гривень, так. От, якщо вона у вас так збалансована, і ви хочете зробити ще заощадження, так само у вас є там, наприклад, умовно кажучи, 40 тисяч гривень, там, купіть 300 доларів, купіть 300 євро, а решта у вас буде в гривні. Ну, це нормальний підхід. Якщо все в гривні, ну тоді насправді я би рекомендував щось де купити. Тому що розраховувати на те, що гривня там буде 40, 39, все в житті буває. Але в даній ситуації якось не виглядає на те, що воно туди буде, в ту сторону рухатись, швидше навпаки, в сторону збільшення там 44-45, ну, більше 45, я, напевно. Переконаний, що навряд чи, принаймні, ми побачимо такі цифри. От, тому кожен має сам подивитися, от, виходячи із тої пропорції, про яку я говорив. От, десь так.
А як ви бачите, чи є зараз ризик обмежень на зняття або купівлю валюти?
Навряд чи. Тобто ми навпаки рухаємось від тих обмежень до послаблень, так, от весь час, від початку війни починаючи. І робити кроки назад для ну, знов таки Національний банк згадаю, бо це їхнє обмеження. Так. В даному випадку нема сенсу, оскільки в їхніх руках знаходиться курсоутворення, зробити так, що воно вийде з-під контролю і доведеться якісь обмеження додаткові встановлювати, сенсу нема. Кажу, тут єдине питання, насправді, зараз воно ще поки що не дуже актуальне, але от там казали, що з квітня у нас, в принципі, якби там є питання по тому, наскільки ми маємо гарантовані надходження від закордонних партнерів на весь рік. Там питання обговорювалось, проговорювалися різні схеми, були різні варіанти від конфіскації активів Російської Федерації до того, щоб нам видали кредит під забезпечення цих активів, чи нам просто будуть кредит давати. Так воно десь так в кінці року воно рухалось, рухалось, не дорухалось до якогось конкретного рішення. І от там десь з квітня, в принципі, якщо ця допомога перестане надходити, от тоді виникає питання певних ризиків. Наразі, якби там до березня про це не говорили. Тобто не йшла мова про те, що от існують насправді ризики фінансової стабільності в Україні, достатньо ці ресурси для виплати заробітної плати і так далі. Тому якби, і знов таки воно з війною там дуже сильно зав'язано, завершиться, не завершиться, це важливо. От, тому якби тут нема такого, що от щось біжить в банки, скуповуйте все, що бачите і так далі. Є можливість, майте вільні кошти, купіть пару доларів, не зашкодить. Можете купити ще пару євро, прекрасно, але все одно тримайте гривню, бо якби в нас все одно ж оплати йдуть переважно всі в гривні, тому гривня потрібна буде кожен день і не треба втрачати, скажімо так, якийсь там здоровий глузд, бігти скуповувати на всі гроші долари там чи євро. Наразі ситуація є контрольованою, тому це підняття курсове, воно є тимчасове, воно якби Тобто в ньому не буде такої постійної сталої тенденції, що постійно буде рости, рости, рости. Тобто наразі підстав для паніки жодних немає.
Ну, ви кажете, підстав немає. А от Нацбанк на 12 січня встановив офіційний курс на рівні 43 гривні і 7 копійок. Доки буде рости, доки Нацбанк буде шокувати?
Ну, розумієте, тобто так, вчора було 42,9, сьогодні 43,07, та це багато. Подивіться, що було рік тому. Рік тому було 41,9 чи 41,7, а зараз 43,07. Тобто за рік воно зросло на 2, на 3%. Розумієте, тобто за рік. Це не є велике число. Кажу, тому, якби, я ж кажу, маєте багато вільної гривні, звичайно, це хороше, нормально, за будь-якого курсу долара, там не треба старатись вгадати, от сьогодні 43,07, значить треба купувати, бо завтра буде 43,05. Тобто у вас має бути стабільний план формування ваших заощаджень, якщо вже так глобально говорити. Да? Ну, от, наприклад, ви отримали зарплату, у вас лишається кожен місяць 10 тисяч гривень. Їх треба розподіляти. Вам треба купити на 3 тисячі гривень долари, на 3 тисячі євро, 3 тисячі гривень у вас буде лежати в гривні. От такого плану потрібно притримуватись для того, щоб ви не програли в будь-якій ситуації. Бо були випадки, коли у нас долар скакав, ну, от коли насправді там паніка починається, це дуже швидко видно. Тому що там протягом тижня, умовно кажучи, згадаємо так, початок війни, наприклад, було 23, стало 43. Потім із 43 вона ж відкотилась назад, все одно 38. Да? От в таких ситуаціях вже тут треба обережно. А якщо у вас там відбулося збільшення 3% протягом року, то це поки що ні про що там. Національний банк каже, в нього насправді зараз є резерви на 57 мільярдів доларів. Цього достатньо, щоб повністю покривати більш ніж півроку імпорту українського, що відбувається. Це дуже велика цифра для України, направду. Цього повністю вистачає для того, щоб тримати в стабільних рамках, скажімо так, от курс долара. Просто насправді ми його не виконали показник бюджету. Мав бути 46-47, а по факту отримали 42. Ну і це призвело до того, що хоч не хочеш, доводиться зараз Національному банку цей курс відрегулювати, там, поставити його 43, можливо 44 гривні за долар. Я не вірю, що буде більше наразі.
А чому євро тоді росте? Ну, тобто це теж десь вимога наших європейських партнерів. І який раціональний курс європейської валюти?
Значить, якщо ми говоримо про євро, просто рік тому євро було майже однаково з доларом. Там воно було там, долар 3, долар 0,5.
Так.
Зараз воно долар 17, там, долар 16, долар 17, там плюс-мінус знаходиться. Є прогноз, ну прогнози справа невдячна, знаєте, ну прогноз такий, що євро мало би все-таки трошки рости. Там є свої фактори, не буду дуже зараз так перенапружувати наших глядачів там різними політичними, економічними і фінансовими моментами, але є прогноз, євро трошки буде підростати. Тобто в будь-якому разі, якби, а в нас в Україні все-таки основна валюта – це долар. Ну, говоримо про те, що там валютна корзина, що ми там на євро переходимо і так далі. І виходить так, Національний банк відштовхується все-таки від курсу долара. Так, от в бюджеті в нього там 45 заплановано, зараз 43, це означає, що насправді він може там до кінця року ще підняти до 45-46.
А в цей же час євро рухається відносно долара. І виходить, що от євро виросло ще на 5%. І тому до тих 50 домалюється ще цих 5%, буде 52,5. Це ми бачили в минулому році. Тому що починали ми з євро там 43-44, а закінчили на 50, це багато. Але це не тому, що гривня подешевшала, а тому, що євро виросло відносно долара, відносно філіппінського песо, відносно інших валют, воно просто виросло відносно всього. І це призвело до того, що у нас євро стало 50. Розумієте? Тобто база долар, а от і рухи долар-євро. Якщо євро би подешевшало зараз до одного, 1 долар до 1 євро, ну, то припустимо собі, так? То в такому випадку і євро би в Україні коштував теж 43, а не долар би коштував 50. Розумієте, просто в чому суть? Тобто у нас від долара це відштовхується. Євро росте до долара, воно приростає автоматично і у нас в Україні до гривні. От таким чином вона зараз у нас працює на валютному ринку.
Добре, а зі злотим що? Злотий теж виріс 11 гривень 91 копійка, в обмінниках навіть більше можна взяти. Що з польською валютою?
Злоти і євро, вони рухаються в одному тренді. Тобто, якщо євро росте, то злоти росте. Розумієте, відповідно, якщо євро виросло до долара, то і злотий виростає до долара. Це один ринок європейський, вони в одному ринку знаходяться. То, що вони мають свою валюту, ну прекрасно, чудово, да? Але в будь-якому разі вони всі ці процеси дуже сильно поєднані. І якщо євро буде рости до долара, там до інших валют, відповідно, і злотий буде зростати. Євро росте до гривні, було 43, стало 50, і злотий був 10, там і 0, чи там 9,9, а став 11,2. Можете перерахувати по великому рахунку, там, тобто оцей от рух, він майже однаковий, там один до одного, за невеликим виключенням. Тобто, якщо далі євро буде продовжувати рости, то і злотий підросте, буде, наприклад, 12. Національний банк України не переживає з цього приводу абсолютно, повірте. Тому що операції в злотих у нас в Україні це там, до 5, навіть не 5, там 2% можливо, якщо є на міжнародному валютному ринку, то міжбанківському валютному ринку, то це вже багато.
У нас найбільш популярна валюта – це долар, євро і злотий.
Долар? Ну, якщо ми говоримо про західну частину України, завжди було долар, євро, потім злоти. Та? Ну, на сході там були інші преференції, скажімо так, до останнього часу.
Рублі. Прости Боже.
<laughs> Насправді, колись. <laughs> Зараз цього, звичайно, вже немає. От, а зараз долар і євро. Там, я б оцей злотий, він каже, це західна частина України, ті, які отримують, наприклад, хтось передає якісь злоті сюди, бо заробляв, наприклад, раніше, хтось хоче купити в Польщі якісь товари, привезти в Україну, йому потрібні злоті. Але, як правило, це йдеться про західну частину України. Якщо ми говоримо про центральну частину України, якби цей відсоток злотих був настільки маленький в обігу, що це, якби там навіть в більшості банків ви злоти не зможете зараз купити, відверто кажучи. Та? Будете шукати, треба буде домовлятися, там, де взяти і так далі. Чи в обмінниках. А долари і євро – це там 98% усієї валюти, яка знаходиться в Україні.
А якщо ви сказали, що прогнози – це невдячна справа, але от традиційне питання завжди, коли говорять про валюту, який курс долара та євро ви вважаєте реалістичним до кінця року? Які фактори будуть впливати на формування вартості валюти в Україні? Більше політичні все-таки чи економічні?
Тут в будь-якому випадку, розумієте, буде комбінація. Тобто ми зараз чекаємо на рахунок нашого фінансування на цей рік. Але це фінансування залежить від того, чи закінчиться війна, не закінчиться війна. Розумієте, закінчиться, нам треба одну суму фінансування. Не закінчиться війна, нам треба набагато більшу суму фінансування. Тобто, от для мене ключовий фактор, якби от події на військовому фронті. Це насправді от найбільше буде впливати. Це раз. Два. Міжнародна валютна допомога, міжнародна допомога наших партнерів. Штати нам більше не допомагають, відповідно, лишилась Європа, трошки Канада, трошки Японія, ну там, ну і по мінімуму всі інші. Тобто Європейський Союз. Якщо нам підтвердять ті кошти, які ми в них просили, там мова йшла спочатку про там 50 мільярдів, потім про 30 мільярдів, але якщо ми це отримаємо, цього буде достатньо для того, щоб повністю нормально втримувати валютний ринок в Україні і фінансовий ринок, відповідно, так само. Тобто, я думаю, якби в будь-якому разі Європейський Союз нас буде підтримувати фінансово, не маємо куди діватися. Вони прекрасно все розуміють, який розклад. От. І виходячи з цих міркувань, все буде залежати від того, як Національний банк захоче відрегулювати от, власне, от це от збільшення фінансування соціальних витрат, а з іншого боку стабільність фінансову. От я не думаю, що в будь-якому разі Національний банк піде вище 45 гривень за долар. Це не має сенсу. Можливо, в кінці року там якісь події будуть і так далі. Тобто я би тут цього не планував. Але я кажу, ну це прогнози, да? Ми завжди от, дуже часто. От, Національний банк, наприклад, коли він закладає курс валюти в бюджет, то ні разу не вгадали за останні 10 років, розумієте, хоча в їхніх руках знаходиться виконання. Тому нам, фінансистам, якби таким, ну, науковцям і економістам, ще важче вгадувати. От. Ну, але якщо звичайно говорити, кажу, я би тут кажу, не треба створювати паніку, не треба нічого піддаватись, має бути все стабільно, нормально, там, до 45 гривень за долар. Ну і євро буде залежати від того, як там буде на ринках, ну, може десь якісь моменти 55 буде, а потім опуститься знову до 50. Тобто десь воно мало бути би в таких нормальних стабільних межах. Це кажу, але повторюсь, це все-таки за умови того, що наші європейські партнери, скажімо так, виконають ті зобов'язання, які вони на себе взяли перед нами з точки зору фінансування. Це дуже важливо.
Пане Олексію, тут, я так розумію, головна ваша порада для українців – це не панікувати. Зараз не бігати, не робити валютні махінації, не купувати, не здавати, а просто, ну, мається на увазі не купувати, не здавати, не переводити валюту з валюти, а вичекати.
Ніколи не треба.
Це десь головна порада, напевно, зараз.
Якщо ми говоримо про те, от у вас є вільні кошти, і ви зберігаєте їх повністю в гривні, ідіть і купіть.
Долар чи євро 50 на 50 ідеально. Якщо у вас і так же заощадження ваші, там, умовно кажучи, 50% в доларах, там трошки в євро, там гривні, не треба бігти за останні гривні долари купувати. Це точно на руку нікому, на користь вам не піде. Тобто йдеться про те, що має бути оця от збалансованість. Кажу, в будь-якому разі, кажу, і по великому рахунку, повірте, чи ви купите долар по 43 сьогодні, чи ви купите долар по 44 через 3-4 тижні, нічого принципово не зміниться. Каже, якщо у вас взагалі нема доларів і євро, ідіть і купіть, от сьогодні вже можете сходити, насправді. От. Ну, а якщо, як правило, українці ж так не живуть, тобто нас, якщо у нас кожного є заощадження, все одно трошки доларів там є, десь когось трошки євро собі купив, там, ну, більше гривні, звичайно, завжди. От. Це нормально, це окей. З іншого боку, розраховувати на те, що там гривня буде дуже стабільна і все буде окей, там і цих там 42-43 воно буде зберігатись, теж не варто. Тобто не треба на це надіятись, бо, ну, як економічна ситуація і війна, вона ніколи не призводила до стабільності національної валюти. У нас вона підтримується штучно за рахунок надходження коштів від наших зараз європейських партнерів. Тобто у будь-якому разі завжди є ризик, що якщо там щось десь призупиниться, ми опинимося в ситуації, коли нам доведеться самим викручуватись, і тоді єдиний вихід реальний в кінці лишається завжди це девальвація. Тому не можна сподіватися на те, що от у вас все гривні і все буде добре, і треба так тримати. Це теж неправильно. Завжди диференціюйте, і все за вашим заощадженнями завжди буде в такій ситуації добре. Там 30, 30, 30, там долар, гривня, євро.
Дякую, пане Олексію, що долучилися. З нами був доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту організації Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка Олексій Другов. Говорили про збільшення курсу валют і чого чекати далі. Дякую, пане Олексію. Бережіть себе, спокійного вечора.